Є знижки на Соннікс 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Під Києвом розгорівся новий скандал. Навіть після 2 років повномасштабної війни досі в Україні знаходяться унікуми і палкі поціновувачі усього російського. Як от підлітки влаштували тусу серед ночі і вигукували «Ахмат сила» і стріляли у повітря з пістолета. До хлопців вже завітала СБУ та провела профілактичну бесіду. Усі подробиці скандалу з фанатами Кадирова і що за відомий родич стоїть за одним із них, розповім за мить. З вами новини TSN.UA, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ахмат сила і стрілянина посеред ночі. Київські пабліки поширили відео, як під Києвом з розмахом хлопець відсвяткував своє повноліття. Відсвяткував гарно, не посперечаєшся, бо від обурення тепер гуде і вся країна.
Подожди, подожди, подожди. Все вместе, все вместе! Ахмат! Сила!
І, можливо, б ця історія так би не розкрутилася, але ж герої з відео вирішили свої понти показати на увесь інстаграм. Сторінка некого Єри 001. А саме тут викладалося це відео, вже заблокована. Ну, це й не дивно. Про нього ми вам ще теж розкажемо дещо цікавеньке. Дочекайтеся. А поки ж повернемося до гулянь. Туса, кажуть, відбувалася в ніч з 24 на 25 лютого. І, звісно, стріляли вже у комендантську годину. Ну а що, російські танки з-під Києва вигнали, то тепер можна тусити. Але є нюанс. Якщо немає совісті, то є СБУ, яке допоможе її пробудити. Адже правоохоронці вже знайшли усіх учасників шабашу і добряче за них взялися. До вашої уваги щиросердне вибачення від іменинника.
Я святкував свій день народження 24 на 25 люте, дозволив собі терористичний викрик «Ахмат - сила», за що я вибачаюся перед усіми, хто постраждав на цій війні, кого вбили чи залишився інвалідом, перед усім народом України. І Ахмат – це терористи. Слава Україні!
В СБУ розповіли, що на тусовці загалом було шестеро хлопців від 17 до 21 року. В будинку, де відбулися гуляння, правоохоронці вилучили і телефон, де було це цікаве відео, і зброю, з якої стріляли поціновувачі російських гасел.
За цим фактом правоохоронці провели невідкладні комплексні заходи, у результаті яких затримано автора антиукраїнського відео. Під час обшуків у його помешканні в Києві виявлено мобільний телефон, на який він записував ворожі гасла. Також в оселі молодика знайдено та вилучено зброю, з якої здійснювали постріли під час вечірки. Наразі фігуранту планують повідомити про підозру за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину та притягнення винних до відповідальності. Зловмисникам загрожує до 7 років тюрми.
Але згодом виплив ще один цікавий момент про іменинника. Є інформація, що його звати Герман Давид Борисович, і він син відомого бізнесмена, директора підприємства з виготовлення зброї «Шмайсер» Бориса Германа, звинуваченого раніше в організації замаху на журналіста Аркадія Бабченка у 2018 році. Тож, власне, і не дивно, звідки такі замашки і зброя у Германа-молодшого. А що ви думаєте про цю тусовку і якого покарання заслуговують хлопці? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.